Привіт, любі дорогі діви! Це підказки ангелів на липень 2025 року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це фінанси, що робити, щоб примножити фінанси в липні місяці, чого не робити, щоб фінанси від вас не утікали, стосунки, чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися. Витягнемо карту для людей, які у пошуку стосунків, які шанси зустріти свою половинку в липні місяці. Також робота, яка енергія панує в колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І для людей, які у пошуку роботи, витягнемо карту, які двері можливостей відкриє вам липень місяць. Також витягнемо карту головну енергію місяця. Яку енергію плекати в собі, щоб фортуна посміхалася вам в липні місяці. І так, перша карта на стосунки. Витягнемо карту, яка атмосфера пануватиме в парі між вами. Яка енергія? Енергія дев'ятка. Дев'ятка – це є відлюдник, захочеться побути на самоті, подумати, пошук відповідей. Є якісь питання, вам захочеться побути наодинці, зрозуміти, задати запитання, послухати відповідь. Ви будете шукати зараз якусь інформацію. І поки що ніхто ні з ким не ділиться. Кожен як в собі із партнерів, вам захочеться чуть-чуть побути наодинці. Так, дивимося далі. Якісь ідеї. Ідеями вам захочеться поділитися з партнером, партнер захоче поділитися з вами. І тут повна чаша, серце, радість. Так, можете спокійно ділитися. Тут ви будете думати, ділитися, не ділитися, можете спокійно ділитися зі своїм партнером, своїми думками. І також вислухати партнера. Ця карта дуже хороша, тут серце, туз. Це як здійснення мрії. Ви можете загадати зараз собі, але це є така пряма відповідь. Діліться зі своїм партнером, своїм баченням, своїми бажаннями. Відкрийте своє серце. Бачимо, що тут відкриває своє серце, і ви будете почуті. Але якщо ваш партнер захоче вам, тому що це як дзеркало, ваш партнер захоче відкрити вам своє серце, а майте терпіння вислухати і не тільки вислухати, а почути, що говорить ваш партнер. Бо зазвичай людина говорить одне, ви чуєте, але ви перекручуєте це дуже багато от і на консультації, коли розглядаємо енергетичний такий потенціал пари, людина говорить, А партнер не чує, що говорить друга. Мені не треба. Але людина впевнена, що треба, просто треба переконати. Але почуйте і свого партнера також. Чуйте, що він говорить, не додумуйте за нього. Так, або за неї, або за нього. Дуже важливо і відкрити своє серце, і прийняти оце відкрите серце без осуду, послухати партнера, чого він хоче, чого вона хоче. Тобто я говорю він, це як партнер. Але кожен переводить, жінки переводять на себе, чоловіки на себе, тобто на свого партнера. Це чи це чоловік, чи це жінка. Ой, заговорилася. Так. Енергія вогню буде панувати між вами. Енергія вогню – це про контроль. Всіх проконтролювати, всім все розказати. Це про те, що керувати парадом буду я. Тут хороша енергія, і вам можна, керуйте, діви, оце ви, королева тих пентаклів. Ви ставайте тою королевою, керуйте парадом, керуйте життям, керуйте в парі, розказуйте, говоріть, чого ви хочете, слухайте, дослухайтеся. Дуже чудова нагода буде в липні заявити про відкрите своє серце. В першу чергу це про відкрите своє серце. Так. І витягнемо карту, запитаємо підказку для людей, які у пошуку своєї половинки. Які шанси? Тут хтось від когось утікає. Які шанси зустріти людину? Щось іде не по плану. Можливо, ви, якщо навіть і зустрінете людину, дуже швидко як злиється, це не будуть довготривалі відносини, знайомство може бути, але вони ненадовго. Тут слухайте свою інтуїцію, слухайте своє серце при знайомстві з людиною. Знайомство вам доля може подарувати, але вам треба зважити все за і проти. І ще це про внутрішній ваш стан. Чи правдиве ваше бажання і для чого вам? Як тут дуже така, знаєте, така історія, що може бути шанс зустріти людину, але все треба буде ж зважувати, тобто не вірити так все. Тут людина утікає. Людина утікає, якщо буде шанс в липні, прислухайтеся, придивляйтеся, а ну тут ненадовго. Тут ненадовго, людина втікне з часом. Тут важливо не прив'язатися так сильно тому що ці стосунки будуть ненадовго. Так, на роботі, яка атмосфера пануватиме на роботі? А на роботі все буде чудово, буде підтримка. Тут бачимо рицар чаш, це про те, що буде підтримка на роботі, все спокійно, все на своїх місцях, кожен виконує свою роль. Прекрасна карта, чудова карта, десятка монет. Це коли є клієнти, коли є гроші, є дохід. Дохід буде однозначно, ви будете задоволені, і на роботі буде панувати така атмосфера родини. Так, для людей, які у пошуку роботи, які двері можливостей відкриває шістка. Шістка пентаклів – це однозначно так. А шанси знайти роботу будуть дуже великі в липні місяці, величезні. Є такі шанси, і ви дуже захочете поспішити. Шанси є, але ви трошки спішите, така спішка, ви щось не доробили. Тут про те, що продовжуйте. Помірність. Помірність про те, що все йде своїм шляхом. Можливо, тут іде ще така ситуація, що ви дуже горите, дуже спішите, і може таке виникати невдоволення, і там не беруть, і туди не так, що не підійшло. Тут все йде своїм шляхом. Життя за вас, розуміти, не спішити, продовжувати життя за вас. Тут ангели над вами. І найкращий варіант вам приготували. Не спішіть, все прийде вчасно до вас. Життя ніколи не помиляється, все приходить вчасно. Так, головне, продовжуйте. Продовжуйте, вдосконалюйтеся, проявляйтеся. Король чаш, можливо, така людина буде, король чаш це про, можливо, така людина буде приймати вас, ви будете проходити співбесіду такої людини, можливо, це ваш майбутній бос. Так. Фінанси. Що робити, щоб фінанси примножилися в липні місяці? Що робити? Четвірка. А четвірка – це про збереження, про стабільність. Це все під одним дахом. Бачимо тут дах, коли під одним дахом все зберігається, все обговорюється, накопичення. І це також ще може бути покупка житла або здача в оренду. Продажа, це може бути як і покупка, так і продажа, збільшення чи вкладання, це однозначно збереження ваших коштів. І тут буде правильним вкладати, вам пощастить. А це така є енергія, що з фінансами вам пощастить, як і вкладання, так і примножити, як і вкласти влучно фінанси, так і примножити.
Так, збільшення грошей буде однозначно, і навіть з таких джерел, які ви не очікуєте, буде якась підтримка, що ви отримаєте ще одне джерело доходу. Так, двійка. Двійка пентаклів – це про два джерела доходу, як вас і вашого партнера, вас і, можливо, вас батьки ще підтримують, чи хтось підтримає, чи це може бути ще й такий дохід, як з оренди, тобто ще додаткова основна робота, чи там основний бізнес, і ще якийсь додатковий дохід, тобто грошей у вас однозначно буде більше в липні. І зараз витягнемо головну енергію липня. Яку енергію? Плекати в собі, транслювати, щоб фортуна вам посміхалася в липні. Так, енергія король мечів – це про те, що людина слова. Як ви щось пообіцяли, обов'язково маєте виконати. І це стосується не тільки, коли ви обіцяєте щось комусь. В першу чергу це обіцянки самому собі. Коли ви собі обіцяєте щось, ви маєте обов'язково виконати. А якщо ви відчуваєте, що я не можу це виконати, краще собі нічого не обіцяйте і не обіцяйте іншим. Скажіть, я подумаю, якщо я зможу, то я зроблю. І так само собі, коли ви самі на себе давите все, з понеділка сідаєте там на жорстку дієту, я не буду, те не буду. Якщо ви не впевнені, краще собі не обіцяйте, бо те, що ми обіцяємо собі, це в першу чергу впливає на нас, і потім нам не щастить, і ми не знаємо чому. Але, власне, от є такий закон карми, як то кажуть, коли ми щось обіцяємо, не виконуємо, потім нам в житті трапляється так, що нам обіцяють, не виконують. І навіть якщо ми ніби є людина порядна, що те, що пообіцяла, виконує, але те, що пообіцяла іншим, а те, що пообіцяла сама собі, не виконує. От я завтра почну бігати, чи я завтра щось там почну робити, і вона не виконує це, тобто краще собі не обіцяти, якщо ви <laughs> приходить тоді понеділок, і ви такі, ну, все, ну, з наступного тижня, а сьогодні дощ, не піду. Ну, тобто такі обіцянки дані самій собі, вони є набагато важливіші. Тож контролюйте і те, що ви обіцяєте, обов'язково робіть.